До миротворчих сил в Україні увійдуть авіація та флот союзників, адже лише сухопутних військ союзників для стримування агресора буде замало. До такого висновку дійшли на зустрічі глав генштабів союзників у Лондоні, пише агенція Bloomberg. За найбільш ймовірним сценарієм, британські та французькі миротворці розмістяться в основних містах, портах та на об'єктах критичної інфраструктури України. Ну а в Чорному морі планується дислокувати патрульні кораблі та мінні тральщики. Так раніше речник британського прем'єр-міністра заявив, що вже понад тридцять країн долучилися до коаліції охочих і багато з них готові відправити свої війська в Україну. Як зауважив президент Зеленський, на чисельних складах миротворчої місії в Україні та кількість держав, які візьмуть участь у ній, впливає позиція США. Він також розповів, що деякі країни готові розміщати своїх військових виключно у великих містах, але є держави, які погодилися направити миротворчий контингент на кордон та на море. Також держави поділяються на тих, хто готовий направити свої війська вже зараз, та тих, хто у випадку повторної російської агресії.
Мова йде лише про певні контингенти, які можуть підтримувати мир і безпеку на певних умовах, на певних територіях після завершення інтенсивних бойових дій. І називалися міста, в яких вони можуть розташовуватися, ну, по тій інформації, яку я чув, які теж не є навіть приблизно там лінію фронту чи перед лінією фронту. Це більше як така символічна присутність.